Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір інструментів. Це незамінний помічник для всіх автолюбителів та механіків. Даний набір включає в себе клиноподібні та зажимні інструменти, що дозволяють легко знімати обшивку дверей, панелі та інші елементи інтер'єру. Він ідеально підходить для заміни динаміків, встановлення нових аудіосистем або просто для доступу до електронних компонентів вашого автомобіля. Завдяки своїй компактності його легко зберігати в авто або взяти з собою в поїздку. Цей інструмент забезпечує швидкість та ефективність при роботі, що робить його чудовим вибором для професіоналів та любителів автосервісу. Пропонуємо до вашої уваги набір магнітних біт. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів. Пропонуємо до вашої уваги ступінчасте свердло. Це професійний інструмент, призначений для швидкого та точного свердління різних матеріалів. Цей ступінчастий бур має 4 спіральні канавки, що забезпечують плавне та рівномірне свердління. Завдяки спеціальному покриттю свердло стійке до зносу та перегріву, що забезпечує тривалий термін служби. Хвостовик свердла підходить для більшості дрилів та ударних інструментів. Це надійний та високоякісний інструмент для майстрів будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги універсальний реноватор. Це потужний багатофункціональний електроінструмент з коливальною системою. Він призначений для різних ремонтних робіт у домашніх умовах. Завдяки своїй універсальності даний інструмент ідеально підходить для різання, шліфування та полірування. Він компактний та зручний у використанні та оснащений ергономічною ручкою. Завдяки ній ви зможете працювати з комфортом та точністю навіть у важкодоступних місцях. Даний інструмент стане незамінним помічником для виконання DIY-проєктів, домашнього ремонту та реставраційних робіт.
Пропонуємо до вашої уваги універсальний паяльник. Це оригінальний смарт-паяльник, створений для ефективної та точної роботи. Він підтримує технологію PD, що дозволяє швидко нагрівати жало до робочої температури, забезпечуючи високу продуктивність та зручність у роботі. Завдяки інтелектуальній системі керування температурою паяльник гарантує стабільність нагріву, що ідеально підходить для складних електронних проєктів. Це надійний інструмент, який стане незамінним помічником у будь-якій майстерні. Крім того, чудово підійде як для професіоналів, так і для любителів.